Добрий день, любі хлопчики, дівчатка! З давних пір і понині кажуть в Україні: здоровенькі були. Привітаємось усі разом, здоровенькі були. Щасливі ми, що народилися й живемо в нашій чудовій, мальовничій землі, в нашій славній Україні. В Україні живуть українці. Вони тут народилися, знають і люблять свій край. І ми з вами, дітки, теж українці. І мова наша українська. Українська мова є державною мовою в Україні. Так само, дітки, і в інших країнах. В Німеччині розмовляють німецькою мовою. В Польщі розмовляють польською мовою. В Англії розмовляють англійською мовою. У Франції розмовляють французькою мовою. А в Україні, дітки, якою мовою розмовляють? В Україні розмовляють українською мовою. Найбільший скарб народу – це його мова. Через мову народ передає з покоління в покоління свою мудрість і славу, традиції, звичаї, культуру. І сьогодні, дітки, двадцять першого лютого, наша країна та інші країни світу святкують свято – Міжнародний день рідної мови. Мова рідна, колискова, материнська, ніжна мова, мова сили, простоти. Гей, яка ж прекрасна ти! Мова, як і Україна, у кожного в серці. Дітки, а зараз пропоную пограти у гру. Вам потрібно подивитися на картинку та сказати, яка наша українська мова. Відповідати потрібно повним реченням. Будьте уважні! Українська мова яка? Українська мова сонячна. Українська мова калинова. Українська мова веселкова.
Українська мова казкова. Українська мова солов'їна. Українська мова дзвінка. Українська мова материнська. Українська мова мелодійна. Українська мова мудра. Українська мова багата. Українська мова чарівна. Українська мова співуча. Українська мова рідна. Молодці, малята, дітки, пам'ятайте про свою рідну мову, прославляйте її, в якому б куточку світу ви би не були. Пам'ятайте про свою рідну мову, адже це мова нашого народу, наша сила та наша гордість. А я, малята, з вами прощаюсь. До нової зустрічі, до побачення!